Привіт, мої пані та панове! Я Оля Насонова, ваша парфумерна блогерка. Це третє відео з 4 про наші базові парфуми і парфумерні гардероби. Сьогодні говоримо про те, як обирати парфуми до нього та скільки їх там взагалі має бути. Сьогодні розмова піде про два конкретні парфумерні гардероби для жінок. Це унісекс аромати, проте в сторону жіночності, романтичності, вони такі зрозумілі, без якоїсь хитро видуманої ноти металу, блювотиння в космосі, щось цього дивного. Я по традиції повторю, як обирати аромати в парфумерний гардероб, які вони мають бути і скільки їх треба. Якщо ви це вже все знаєте, ви вже стріляний горобець в цій темі, то йдіть далі по тайм-кодах. А я нагадаю вам, які саме аромати ми обираємо в базовий парфумерний гардероб і скільки ми їх там маємо, як мінімум. Отже, людині, якій цікаво взагалі парфуми, треба як мінімум 3 аромати. Це парфумерна база, це перша сходинка. Ви можете використовувати цю схему, щоб почати збирати свою парфумерну колекцію, або щоб, наприклад, структуризувати те, що у вас вже є. Перший аромат – це універсальний, базовий, найперший аромат. Він має підходити вашому способу життя будь-куди, будь-коли, навсюди. Перевірочна дія для цього аромату, можливо, уявна дія. Він стоїть перед виходом, ви куди б не йшли, ви їм парфумуєтесь і ви завжди будете доречні. Цей аромат має мати характеристики, які вам треба. Наприклад, вам треба, щоб аромат був шлейфовим і люди його помічали, робили вам компліменти, обираєте такий. Можливо, вам треба делікатним звучанням, лише для вас, щось таке інтимне. Будь ласка, цей аромат може містити компоненти, інгредієнти, якісь квіти, що там завгодно, що ви полюбляєте. Вам треба, щоб ви це обожнювали. Другий аромат в колекції, він має відповідати тим самим критеріям, як і перший, тільки це другий аромат базовий, універсальний, проте характерний. Ми обираємо аромат протилежний до першого. Протилежний не в плані, що ви один любите, а інший ненавидите, а протилежний в плані звучання. Наприклад, ви полюбляєте один аромат, у вас такий квітково-синтетичний, можливо, такий дзвінкий, хрусткий, вологий, а інший, якщо може бути також квітковим, проте якимось пудровим, теплим. Ці от протилежності можна шукати в тому, що ви любите. Наприклад, ви полюбляєте свіжі аромати і можна знайти протилежні за звучанням аромати в свіжості. І третій аромат на особливі випадки. Він може включати якийсь особливий інгредієнт, який би ви хотіли скуштувати, розносити. Можливо, це якийсь супергучний аромат, де ви хочете двері повідкривати своїм ароматом. Тобто особливий. Перший приклад парфумерного гардеробу для якоїсь певної абстрактної жінки я обрала такий. По-перше, я собі придумала, що це жінка, яка полюбляє квіткові аромати і природні аромати. Ось квітково такі зелені, без надмірної солодкості, такі свіжі, дзвінки, квіткові. Перший універсальний аромат, який я для неї обрала зі своєї колекції, це Issey Miyake L'Eau d'Issey Pure. І саме, ось бачите, прозорий флакон – це парфумована вода, Eau de Parfum. Бачите, скільки я вже за місяць скористалась. Це аромат свіжий, прозорий, дзвінкий, про такі прохолодні, прозорі квіти, їх стебла, листя, шершаве листя. Це аромат дуже текстурний. В ньому є і землистість, ось наче ви нюхаєте таку политу, щойно политу квітку от біля от землі, де вона росте. В цьому ароматі є квіти, їх тут багато, і лілія, троянда, квіт апельсина. Проте я тут таких от прям конкретну якусь квіточку я тут не відчуваю. Оця вологість, вона все-таки мені більш лілії малює та ледь троянди. Проте, які б ви квіти тут не відчули, вони вологі, в росі є дрібка солі, легка гіркота зелені. І ось до бази аромат стає от дещо деревним і таким дуже-дуже пухнастим. Я з радістю ношу цей аромат сама і вам також його раджу. І інший вже антагоніст, тут протилежний аромат до цього, це Love Exposure від бренда Moth and Rabbit. Що б там не писалось в піраміді, там квіти жасмину, неролі, там такі кремові, активні, насичені квіти, тут вони не відчуваються. Це мені аромат про травку, цей будяк, <laughs> чи як його там назвати, в'юнок, оці маленькі біло-рожеві квіточки, дуже ніжні, які ти сидиш в цій грядці і їх нюхаєш. Аромат, ой, яка краса, зелено-квітковий, Дуже ніжний, романтичний, він ледь запудрюється. Це те, чого немає в цьому ароматі. Це аромат прозорий, вологий, такий дзвінкий. Це аромат вже більш про тонкі квіти, і він наче не такий прозорий, як попередній, він ледь запудрюється. Пудра ця пряна, з лавром, з кумином, дуже чуттєвий цей аромат. Він набагато романтичніший і жіночніший, ніж попередній. Будь-куди, будь-коли дуже доречні аромати, будь-де. Цим ароматом, якщо ж більш що з цими волосами? Якщо більш переборщити, він може бути більш на вечірній аромат, такий ніжно-романтичний. Парфумерна трійця для людини, яка полюбляє зелено-квіткові аромати природні. Я обрала для особливих випадків Synthetic Jungle від Frederic Malle. Це зелений шипр про всю зелень на світі. Моя зелена кікімора. Це в цьому ароматі можна побачити ту зелень, з якою ви найбільше знайомі. Для мене це і парники, і грядки, і просто ти йдеш по якомусь лісу, і тобі в обличчя все, що там росте, попадає. Більш до бази розкривається аромат холодними, такими дзвінкими, хрусткими конваліями. Це шипер, він не такий легкий, прозорий, акварельний, він має таку певну вагу, може бути прекрасним ароматом на особливі випадки для людини, яка полюбляє зеленину, квітину, і щоб це було ще гучно. Друзі, а зараз буде прохання з елементами маніпуляції. Якщо ви любите Україну, якщо вам не байдуже на українськомовний контент і мене як його частину, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобаєчку і напишіть коментар, якщо вам є щось мені сказати. Я вам тут дуже рада. Наступний парфумерний гардероб я створила для жінки, яка полюбляє також природні, квіткові, такі спокійні аромати, але не проти і солоденького, і поміцніше. Для найбазовішого аромату я обрала L'Ombre dans l'Eau від бренду Diptyque «Тінь на воді». Це аромат про смородинове листя, зіжмакане з гілочками, про ягоди смородини і троянду. От в цій смородиновій частині я ще відчуваю помідорне бадилля. Вони тут, ці помідорні бадилля, не заявлені в піраміді. Це дуже спокійно, медитативний і Природньо-реалістичний аромат. От він пахне і дарує такий настрій, як і називається «Ти на воді», що ти сидиш і спостерігаєш за цим мерехтінням води, в якому відображення того смородинового і трояндового, і помідорного куща. Я хочу звернути вашу увагу, що я раджу цей аромат для Мроделю саме в парфумованій воді, чорна етикетка і чорний торець, тому що в туалетній воді цей аромат не такий гарний, це ніби тінь тіні на воді. В цьому ароматі ця терпкість, соковитість, в цьому ароматі ця терпкість і соковитість смородинового листа, вона просто робить все. Вона дає стільки відтінків, так гарно звучить і на початку з зеленню, з цими помідорами, і далі доповнює цю троянду, і в базі це ніби така терпка деревина. А в туалетній воді вона недовго, там лише на початку буває, і потім це просто така троянда. Наступний і другий базовий універсальний аромат, аромат-антагоніст до першого, і я обрала саме дуже протилежний в цей раз аромат. Це ванільний ліс від Сержа Лютанса. Я дуже давно вам не показувала цей бренд, ось він. Це аромат про деревну ваніль, не пересолоджену, ледь димну, не гурманський аромат. Це така ледь підсолоджена деревна, от наче дерево пахне ваніллю. Я думаю, разом ці два аромати ось в одному базовому гардеробі будуть взагалі класно працювати. Хочеш більше дерева і ванілі, щось більш теплого, хочеться більше квітів, ягід, це сюди. Особливим третім ароматом до цих двох хлопців я обрала, мабуть, найзнаковіший аромат для особливих випадків – це Portrait of a Lady від Frederic Malle. Ось у мене він в такій мініатюрці, дуже милій, дуже класній, і, мабуть, мені це вистачить на все життя, бо мені особисто також цей аромат на особливі випадки. Це аромат про якусь королевську троянду. Якщо, коли ти її вдихаєш, ти відчуваєш це просто наполегливо. Відчуваєш дуже багато троянд. Frederic Malle каже, що в флаконі 100 мл 400 троянд. Ну добре, тут треба порахувати, скільки троянд в 7 мілілітрах. Коли вдихаєш цей аромат, одразу відчуваєш ці витончені, такі особливі вишукані троянди. Забуваєш відчути такий дуже зелений свіжий старт, який має цей аромат. Далі про пачулі, ладан, дуже такий наполегливий, міцний, заповнюючий, тягучий, дуже Гарний, неймовірної краси, проте дійсно на особливі випадки. Я цей аромат, от що-що, а його не бачу на повсякдення. Цей аромат не є суто жіночним. Всі тут, мабуть, аромати не є суто жіночними, проте аромати унісекс, проте я їх долучила до такої більш жіночної колекції. Фініта ля комедія. Друзі, я завершила свою розповідь про парфумерні гардероби. Пишіть, як вам оце все, що я тут надумала, чи допомагає вам мої такі знання, такі практиком розуміти, як збирати свої парфумерні гардероби, бо це все я для цього тут затіяла. А я вам бажаю світлого весняного настрою. Зустрінемось дуже-дуже скоро завтра. Слава Україні!